Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка і огляд китайської бензопили преміум класа HOLZFFORMA модель G255. Пилка поставляється в такому ящику. Як бачите, все дуже добротно запаковано. Тут бачимо такі уплотнителі. Сама пилка замотана ще в пузирчату плівку, щоб з нею нічого не сталося під час транспортировки. І в комплект входить сама бензопила, інструкція по експлуатації, шина і ланцюг не входить в комплект. Ви можете купити 30-ку, 35-ку або 40-ку, ну, в залежності від того, якими шинами по довжині ви любите працювати. Далі комплект інструменту, досить гарної якості ключі. Ключ свічний 13х19, плюс шліцева викрутка для натяжки, ключ Torx 27, викрутка тоненька для регулювання карбюратора і зубчатий упор. Ну і сам такий от фірмовий чохол. Хочу сказати ще, що в комплект входить ємність, в якій ви зможете змішати бензин з маслом. Такий ніштяк дуже прикольно, коли він йде в комплекті. Це все по комплектації. Можливо, хтось з вас вже впізнав, що це за бензопила. Якщо не здогадались, то це повна копія штіля 250-го і бачимо, ну, скопіювали вони повністю. Прям всі деталі. Тут бачимо цю ручку типову, яка йде разом суцільна, да, ручка газа і кожух циліндра. Тут ми маємо стандартний доступ до повітряного фільтра. Бачимо, що і сам фільтр такий самий. Тут він фетровий. При бажанні можна поставити нейлоновий. Трошки, бачите, змінений місце розташування сапуна бензобака, але це на роботу ніяк не буде впливати. Тобто я можу сказати, що він тут ще навіть і зручніше зроблений, тобто його не вели на іншу сторону повітряного фільтра. Ну, можу сказати, що так багато хто робить при ремонті оригінального штіля 250-го. Хочу сказати ще, що у цієї конструкції є дуже багато плюсів. І саме перший плюс – це те, що ця конструкція вже як мінімум 20 років на ринку, і запчастини є в будь-якій кількості завжди. Це можуть бути оригінальні запчастини, це можуть бути неоригінальні.
Ви можете завжди відремонтувати таку пилку дуже легко і дуже швидко. Проблем з запчастинами взагалі не буде. Значить, який ще здоровенний плюс у цієї конструкції? Те, що вага цієї пилки всього лише 4,7 кг. Це майже вдвічі менше, ніж китайські пилки серії 4500, 5200. Також великим плюсом є те, що купуючи, не оригінальний штіль, він буде по ціні, отака пилка 250, він буде по ціні приблизно десь 180-го, а може ще й трошки менше. Я точно вам не скажу, бо я замовляв цю пилку зі Штатів і прям гривня в гривню я вам не скажу, яка різниця. Але це буде десь приблизно в два рази дешевше, ніж оригінальний 250-й штіль. Тобто за такі гроші ви можете десь 180-ку купити, але в 250-й моделі набагато краще зроблений повітряний фільтр. Це вже не сучкоріз, як 180-й, це вже потужна пилка. І якщо в 180-му об'єм циліндра 38 см кубічних, то тут аж 45 кубіків. Тобто на штілі 180-му поршень 38 мм, а тут поршень 42,5. Тобто ця пилка буде набагато динамічніше, навіть незважаючи на те, що вона китайського виробництва. До речі, хочу сказати, що вже як мінімум з 7 років оригінальні штілі 230 і 250 вже не виробляються в Німеччині, а також виробляються на заводі в Китаї. Зараз буде поверхневий огляд, а в наступному відео я вам покажу, як працює ця пилка. Значить, бокова кришка, маємо форм-фактор гайок точно такий, як на штілі. Також тут бачимо, що бічний натягувач ланцюга, це дуже зручно. Зірочка під також 3/8 піко, як і на 230-х, 250-х. При бажанні можна поставити 325 крок, якщо в цьому є потреба. Все точно так же закрито, як і на оригінальних штілях. Ще можу сказати, дуже рідко китайці копіюють оці гвинти. Вони, як правило, під шестигранник четверку, але тут гвинти точно так, як в оригіналі, під торкс 27. І це такий гарний знак. Далі, що хочу сказати. Подивіться на пробки бензобака. Це свідчить про те, що цю модель скопіювали з ранніх випусків штіля 250. Бо зараз на штілях стоять пробки більш сучасні, такого флажкового типу. Як бачите, ручка газа, оця рукоятка Дуга, воно все зроблено абсолютно як на оригінальному штілі. Щиток точно такий же, тобто інерційний тормоз, абсолютно все має посадку і форму, як на 230-х, 250-х штілях. Як працює ця пилка, я вам покажу буквально в слідучому відео.